Вітаю, шановні телеглядачі! Ми знаходимося в театрі Шевченка на великій сцені, де через декілька хвилин пройде пресконференція та презентація книги Павло Ар'є, який є драматургом та художником-концептуалістом. Також він народився у Львові, проживає у Кельні, але дуже часто приїжджає до нас в Україну завжди з новими проектами та з новими виставами. Отож, нова вистава сьогодні буде прем'єрою у нас в театрі Шевченка, у нашому рідному місті Kharkov. Всі, хто побуває в них, я думаю, будуть вражені. А хто не побуває, у вас буде можливість прийти. Вистава буде йти як і у жовтні, так і в інші місяці в нашому Kharkov. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
Ми всі, Ірина Іванівна, Оксана Володимирівна, я працюємо в університеті мистецтв, і у мене одна з педагогів запитала: скажіть, будь ласка, а сувора Оксана Володимирівна як режисер? Я кажу, ну, я так не можу сказати, як це сувора. Кажу, дуже, як це, вимоглива, вимоглива.
Звичайно, що ви ж всі розумієте, ви всі розумні люди, от я до студентів звертаюся, до режисерів, що є певний вік, особливо актрис. От є там репертуар 20-30 років, один репертуар, потім інший репертуар, і ми ж виходимо з віку якогось. Не хочеться грати 50 років Джульєт, вибачте, це смішно. Але ну, деякі намагаються актриси, ну то їх справа. А от і в такому віці, якщо ти отримуєш таку роль, це щастя. Я вважаю, що це просто нашим актрисам дуже гарно підщастило.
Вже на протязі багатьох-багатьох років ми на рівні читок, на рівні постановок, на рівні співпраці з театрами. Зараз у нас вже є своя продукція, копродукція з театрами львівськими, там, може, можливо, в майбутньому більше буде. Ну, напевно, я мушу згадати також є фестиваль «Київський тиждень сучасної драми», який також цим займається, і якось вже виписуються автори. Автори п'єс, вони з неба не падають просто так, це треба вміти, треба виписуватися, треба мати можливість почути себе на сцені, побачити, як працює режисер з твоїм текстом. І тоді от з'являються такі вже якісь хороші авторські роботи. І зараз, зокрема, ну, я можу сказати, у нас в Україні існує, ну, мінімум 10 сучасних нових молодих п'єс українських, які можна було б ставити, про які можна говорити, про їх сценічне достойне втілення.
В рамках відкриття 94-го сезону відбулася презентація книги Павла Ар'є «Баба Пріся». Актори театру Шевченка прочитали уривок з цієї книги.
Дільничний, хмурячись, вгощає бабу Прісю сигаретою, дає прикурити. Пріся, смакуючи, затягується.
Що це ти таке куриш?
Мальборо Голд.
Гавніще. Фу.
Хер в мене ще щось попросиш.
Чого знов прийшов, що в нас забув?
Бачила вертольоти? Сьогодні по всій зоні шмонають.
Голова від них кругом іде.
Ранком на роздоріжжі хамер знайшли, а людей в ньому немає, ось і шукають.
А, так то, видать, браконьєри заблукали. У нас же ж тут ліса да болота.
Да, браконьєрів у нас тут багато розвелося. Модно стало полювати в наших краях, тільки ті ж просто полюють, а не жеруть заразу усяку.
Ради забави, значить, звірину б'ють.
А це як спорт. Марудно їм там у столиці, от і шукають приключення на свої жопи.
Захотілося написати текст про те, що дуже хвилює, те, що не дає спокою, про те, що треба сказати обов'язково. Ну, в принципі, такими принципами завжди користуюсь, коли починаю писати. І, власне, моя мама, вона інвалід Чорнобиля, вона була ліквідатором. І ця тема Чорнобиль, вона якось скрізь моє життя весь час проходила, десь там недалеко, так якось тільки моя мама торкалася. Я почав цю тему досліджувати, і вона мене вхопила і не залишила, потім я не дописав п'єсу. Ця п'єса говорить про нас, про наше ставлення взагалі один до одного і про наше співіснування з природою, з тим світом. Задає питання, де ми зараз знаходимося і куди ми йдемо.
Бачите, нічого просто так не буває. Раптом зараз піднялися теж питання про зону відчуження. Кожного дня я бачу це по телебаченню. І дай Боже, щоб все-таки цьому приділилося багато уваги, цьому питанню, щоб все-таки ніякої катастрофи не сталося ні в суспільстві, ні в природі, ні в душах людських. Мені здається, що найголовніша риса моєї героїні, риса характеру моєї героїні – це людяність. Людяність. І ключ до цього персонажа, мені здається, от вона запитує у дільничного, так, ну це навіть не питання, це риторичне питання. Що ж ти, Васю, за людина? Тобто в будь-якій ситуації, якщо людина не лишається людиною, а ставить свої інтереси, свої зацікавлення вище за взагалі, ну, як це, за життя, за любов, за людяність. Мені здається, що тоді нема сенсу жити. І саме цим, мені здається, хоча вона і слабка, її життя ламає, мати у неї більш сильна натура.